Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 107 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Значить, наше завдання розв'язати рівняння. Починаємо з першого. Так, у нас мінус 2х дорівнює мінус 12. В нашому випадку х це у нас невідомий множник, нам треба поділити мінус 12 на мінус 2. Значить, мінус на мінус дає плюс, отже, 12 поділити на 2 буде 6. Все. Друге. У нас 0,5х дорівнює мінус 2,5. Так само х як невідомий множник буде дорівнювати діленню мінус 2,5 поділити на 0,5. Так, тобто у нас х буде дорівнювати від'ємному числу, тому що мінус на плюс буде мінус, і 2,5 поділити на 0,5, по суті, це 25 поділити на 5, це буде просто 5. Так, давайте ось тут буде третє. Так, третє мінус 2,5х дорівнює 7,5. Знову ж таки, х як невідомий множник. Так, 7,5 поділити на мінус 2,5. Х дорівнює, так, плюс на мінус буде мінус, 75 поділити на 25, це буде 3. Так, четверте. 1 п'ята х дорівнює 3 десятих. Отже, х у нас буде дорівнювати 3 десятих поділити на 1 п'яту. Знаємо, що ділення перетворюємо на множення, перевертаючи другий дріб. Тобто 3 десятих нам треба помножити на 5 перших. Можемо скоротити 5 і 10 на 5, це буде 2 і 1. Тобто 3 других коротко можемо записати як 1,5, да? 3 поділити на 2. П'яте. 4 сьомих х дорівнює одиниці. Тобто х у нас буде дорівнювати одиниця поділити на 4 сьомих. Тобто нам просто треба 4 сьомих перевернути. Тобто х буде дорівнювати 7 четвертих. Так? Виділяємо цілу частину. У нас одна четвірочка в семірочці, так, одна ціла. Далі віднімаємо 7 мінус 4 буде 3 остачі, 3 четвертих. Є. І шосте. У нас мінус 5х дорівнює мінус 12. Х дорівнює так само невідомий множник, мінус 12 поділити на мінус 5. Мінус на мінус дає плюс. Тобто у нас буде 12 п'ятих або 2,2 п'ятих, так?
А 2 п'ятих – це 4, значить х дорівнює або 2,4. Ось так. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!